Усім привіт! У цьому відео я покажу декілька різних технік, за допомогою яких ви зможете виготовити ось такий фон для новорічної листівки. Для цього нам знадобиться великий фоновий штамп, штамп із рукописним текстом, штамп ялинка, штамп привітання, чорнило Distress одного або двох видів, чорнило для гарячого ембоссінгу та біла пудра для гарячого ембоссінгу, а також штучний сніг. Приступимо. Спочатку виштампуємо фонове зображення на білому папері. Штампувати будемо за допомогою чорнила Distress. Оскільки ми створюємо новорічний фон, чорнило Distress Faded Jeans підійде для цього завдання чудово. За допомогою нього ми створимо синє зоряне небо. Далі виштампуємо привітання. Розплавимо пудру феном для гарячого ембоссінгу. Далі виштампуємо рукописний текст. Також для цього використаємо білу пудру для гарячого ембоссінгу.
І знову розплавимо пудру за допомогою фену. Зачекаємо, поки пудра остаточно висохне. І виштампуємо ялинку. Знову ж таки за допомогою білої пудри для гарячого ембоссінгу. На цьому етапі штампування закінчене. Перейдемо до розмальовування нашого зображення. Для цього візьміть будь-яку поверхню, яка не вбирає воду, наприклад, поліетиленовий пакет. І макніть декілька разів штемпельну подушечку на пакет. З цієї сторони у мене колір Faded Jeans, аналогічний яким ми штампували фон цієї листівки, а з цієї сторони Old Paper. Збризніть чорнило водою, утворюючи великі краплі води з чорнилом. Почнемо розмальовувати. З допомогою пальця нанесемо чорнило на зображення. Як бачите, мої пальці вже досить брудні від попереднього розмальовування. Спочатку я наношу синє чорнило Faded Jeans.
І я не переживаю на рахунок того, що чорнило виходить за межі виштампованого зображення. Згодом я його виріжу. А чорнилом Old Paper я нанесу акценти. На даному етапі розмальовування можна завершити. Обов'язково варто поставити ваш папір під прес, щоб він висох і розпрямився. Після того, як виштампований фон висох, можна переходити до заключної частини його оформлення. Я хочу, щоб ця, ця листівка виглядала як ялинка посеред засніженої галявини в лісі. Синє небо у нас вже готове, залишилося зробити всього лише засніжену галявину. Для цього я використаю штучний сніг від DecoArt. Акуратно нанесу небагато снігу по периметру нижньої частини і пальцем розітру його, формуючи кучугури навколо ялинки.
Після цього знову поставте папір під прес і зачекайте, поки він повністю висохне.